Наталка Слободянюк. «Королева кришталева ходить у броні». Королева кришталева ходить у броні. Королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, в когось свято і життя без меж, а вона й з автоматом в вихорі пожеж. Промінь сонця вересневий в погляді завис. Зглянься, горда королева, чуєш, відізвись. Ти ж бо зовсім не сталева на отій війні. Королево кришталева, подзвони мені. Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів. Відчайдушній королеві не до ніжних слів. Не минути болю втрати у найважчі дні. Не питають у солдата, як то на війні. Промінь сонця вересневий, телефон мовчить. Кришталева королева після бою спить.